Щодня Миколаївська міська радіоредакція «Миколаїв на Дністрі» інформує мешканців територіальної громади. На вебсайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн, у соціальних мережах, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Ютуб-каналі ми публікуємо новини, події, анонси подій, важливі оперативні новини. А також щотижня, щоп'ятниці ми з вами. Адже настав час відеовипуску новин. У відеовипуску новин за двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми вам розкажемо і покажемо, як відбувалося навчання з надання першої медичної допомоги та такмеду і взагалі кому воно було потрібне. А також дивіться про наймасштабнішу літературну подію – книжкову толоку. Це вже сімнадцята толока, яка відбулася у Миколаєві. Підготувала для вас найкращі фрагменти. Не перемикайтесь.
І тому є.
Найкращий рятувальник – це ти. Саме такими словами розпочала навчання з надання першої медичної допомоги та такмеду інструкторка Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Так, ручки в замочок обов'язково, да? Є. Качає основа долоні. Не вся долонь, а основа. Чому в замочок? Бо будете потіти, будете що? Рука сковзає. Це реально важко. Що ми робимо? Руки в замочок, на ту точку нажимаємо себе, знімаємо все, що може заважати, да, бо це може пошкодити тіло. І наш центр грудини над точкою, на яку ми будемо нажимати. Руки рівні, качає ваш корпус, не руки. Руки ми не згинаємо. Зрозуміли? Бо чим більше будете згинати руки, тим більше ймовірність того, що ви все-таки вломаєте йому щось. Але це не протипоказано, тобто це допустима норма. Поза, понятно, так? І що? І один, і два, і три, і чотири. Бачите? Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять.
Бойова медикиня розповіла присутнім освітянам та миколаївцям, чому важливо вміти допомогти собі та тим, хто поруч. Ініціювали таке навчання у Миколаєві спільнота «Жити чекаючи», де здійснюють психосоціальний супровід родин зниклих безвісти військовослужбовців. Таким чином родини хотіли покращити свої знання та якоюсь мірою відчути себе на місці своїх рідних десь там, в зоні бойових дій. Під час навчання бойова медикиня розповіла про модель МАРЧ, де присутні теоретично розібрали кожну букву слова, а саме теоретично оновили або ж хтось відкрив для себе, що таке масовні кровотечі, як звільнити дихальні шляхи, провести штучне дихання, здійснити перев'язку та захистити від переохолодження людину, яка потрапила в біду.
Якщо отак буде лежати, ви не можете його не продихати.
Закриваємо носа, беремо плівку оцю клапан обов'язково, да? Ми не торкаємося чужих рідин і слизових своїми незахищеними губами. Закриваємо носа і що? Обволікаємо герметично губи людини, вдихаємо.
Крім теорії, перейшли і до практики. В буквальному сенсі у великому залі міської ради падали на підлогу, захищаючись від гранати, наносили собі турнікет та тим, хто поруч, та вчились, як швидко доставити потерпілого у жовту зону з червоної.
Цей захід був проведений за ініціативи наших родин. І дякую всім, хто долучився до цього заходу. Дякуємо інструкторці Львівської медицини катастроф за те, що приїхала і надала нам ці знання.
Звісно, що за чотири години нереально осягнути усі знання з такмеду та надання першої медичної допомоги, але учасники навчання, серед яких, нагадаю, родини зниклих безвісти військовослужбовців, освітяни, працівники соцзахисту та небайдужі миколаївці, почерпнули нові знання та, можливо, це стане новим стартом до нових навчань та змін у самому місті Миколаєві, адже власна безпека важлива, особливо в умовах війни.
Один тур низ замотали, закрили, так? Другий тур замотали, закрили верх і пішли по центру мотати. Якщо тут дирка була достатньо велика, ми можемо ще здійснити додатково що? Додатковий тиск. І пішли, розтягнули, закрутили, розтягнули.
Книжкова толока імені Любові Хомчак. двадцять восьмого березня пройшла вже сімнадцята книжкова толока у місті Миколаєві, яке дало поштовх до книжкових толок у різних куточках України та навіть за кордоном. Після відходу Любові Миколаївни Хомчак, яка є матір'ю книжкової толоки, літературна подія у місті змінювалась, видозмінювалась, була камерною та навіть перед початком повномасштабного вторгнення відбувалася у вересні. Але книжкова толока була.
Ми пам'ятаємо про неї, тому що ми, ми дружили з нею, ми постійно книжкові толоки проводили з нею. Тобто вона була така наша, наша товаришка, такий енеджайнер культурний, яка вартує і заслуговує на повагу. Це не всі грамоти ще, грамоти ще є окремо такі наші місцеві. Я тільки виставила з інших міст, наприклад, там з Чернігова є, владика дарував і так далі.
Цьогоріч до Миколаєва завітало багато авторів та видавців, і толока вийшла за межі Миколаївської бібліотеки та завершення толоки провели у міському палаці культури, де також для миколаївців та гостей підготували приємний сюрприз, а саме моновиставу «Пес» за оповіданнями Олега Сенцова. У цьому році книжкова толока відбувалася у кількох локаціях. У Народному музеї імені Уляни Кравченко та Миколи Устияновича, у школах територіальної громади тривали літературні десанти, де відбувалися зустрічі школярів з письменниками та поетами, розмовляли про історію локального успіху та як загалом працює ідея книжкової толоки, обдумували про формати і як працює Любина ідея тепер. Офіційне відкриття книжкової толоки відбулося знову ж таки у Миколаївській бібліотеці, де тепло згадали книжкові толоки та загалом Любину любов. Любов до української книги та неймовірної здатності об'єднувати людей. Тетяна Пилипець, координаторка руху книжкових толок, Володимир Шовкошитний, подруги та друзі Люби Миколаївни згадували мандрівки книжкового дворика, попередні книжкові толоки, згадували майстерність Люби Миколаївни лагідно створювати простір, де майже усі учасники книжкової толоки залишалися задоволеними, піднесеними та щасливими від українського слова.
Відділ нашої толоки. Ще раз хочу привітати всіх авторів. Я думаю, я сподіваюся, що ми з вами разом на цій книжковій толоці виберемо нове місце, бо таку, таке завдання отримали і наш відділ культури, і ми з вами оберемо нове місце для виставки пам'яті про нашу Любов Хомчак. Я би просив, і я так думаю, що це би мало бути, напевно, тут, у нашій е, бібліотеці. Але хотів би почути і ваші думки, щоб ми разом збалансували це і зробили гарний, гарну виставку про нашу Любу Миколаївну. Світлу людину, яка започаткувала не тільки цей проект, а сьогодні я ще отримав і маленьке зауваження, тере запрошення, тере нагадування, тере зобов'язання. Ще був у нас один проект, який називався «Симпозіум скульпторів», який також започаткувала Люба Миколаївна Хомчак. Що було особливо в книжковій толоці, чи що поєднувало і один, і другий захід? Це, ну, якась особливість, яка була тільки в Любі Миколаївні. Я ще поки що таких подібних людей не зустрічав. У нас було купа проблем, як це все організувати. У нас було купа незрозумілих е, м, зустрічей, пов'язаних з організацією. Але в кінцевому результаті воно виходило все як найкраще. В тому була, напевно, і особливість Люби Миколаївни.
Кожен приходить на цю землю, приходить в цей світ для того, щоб, як кажуть грузини мудрі, не ті, що тепер правлять Грузією, а ті, що колись були пра-пра-прадідами по грузинській лінії мого, мого загиблого сина, моїх всіх дітей.
А, а це із роду царя Давида, і з роду е, їхнього першого священника Ільї, е, рід Годушаурі. А, так вони кажуть, мужчина повинен посадити дерево, народити сина, збудувати дім. Люба збудувала не просто дім, вона збудувала храм. Вона збудувала храм книги. І Таня абсолютно сьогодні справедливо говорила про те, що немає а, приватної власності на цю ідею. Вона вже давно вийшла за межі чиєїсь приватної власності.
В котресь з інтерв'ю я назвав «В любові до України наше щастя і безсмертя». Це теж дуже гарна, гарне формулювання. Тож в видавництві котрогось разу там пані Люба до мене приходить в апріорі, тоді вона м, працювала в книгарні, мала гарний колектив, книжковий дворик, і каже: давайте зробимо презентацію. Відбулась презентація, багато гарних людей, дуже тепло, гарно, і Содомора, і Смоляк, і оперна співачка, і так далі, і друзі, і незнайомі. А потім пані Люба запрошує поїздку Україною, в першу поїздку з книжковим двориком, з цією організацією неймовірною. Ви знаєте, ми у більшості випадків зустрічалися отам, на Стрийській, біля Ашану, і наша зустріч щоразу починається з обіймів. Обійми, обійми ці народжені тут, вони органічні, вони, вони показують ту радість зустрічі однодумців, погляд в очі. І ми сідаємо до автобуса, і пані Люба дає ключ, перший ключ, спільна молитва. Спільна молитва. Ми вже єднаємося Богом. Потім колосальна ця традиція пані Любою вироблена, крім якогось слова напутнього, вона дає кожному учаснику поїздки слово. Що ми чекаємо від цієї поїздки, як ми відчуваємо Україну, що ми несемо в своєму серці, що ми дамо людям при наших, під час наших зустрічей. Поїздок було десятки. Ну, я, певно, близько двох десятків разів з книжковим двориком їздив всією Україною. Ми так якби перехрестили Україну, всю Україну до Донецька, тут Слобожанщина, Харків, Черкаси. Страшно, коли, коли той театр, у фоє якого так було затишно, і потім і у виступах, коли по тому театру у Маріуполі гримає багатосоткілограмова бомба, і сотні людей в один момент гинуть, переважно Мамів, гарних наших українок і сонечок дітей.
Любов до книги їй матуся передала, з тих пір тулила її часто до грудей. В Стрию книгарню і у Львові заснувала, і стала янголом для книгових людей. Не клала жодному із них тавро невдахи, складала графіки їх виступів і стріч. Словом єднала південь, північ, схід і захід. І завжди сипала добро, і блиск, і звіч. Хотіла, щоб література України неслась, дзвеніла, наче річка навесні. Не зазнавала ні гоніння, ні руїни. За це подяку їй складаємо усі.
Ідемо до вас по стежині, несем свічечки і квіти, уся наша книгородина, усі ваші книгодіти. За нас у висотах небесних, ви перед престолом Господнім заступництво ношу понесли і вчора, і завтра, і сьогодні. Мов квочка курчат скликає під прихисток крил материнських, так Люба Хомчак збирає усіх, хто до книги близько. Розщедрило сонце весняне, і жменьку проміння сипнуло, а думка ураз між нами, то наша Люба всміхнулась.
Весь день у бібліотеці відбувався книжковий ярмарок та майстер-класи від Віри Гнатів, Анни Москаленко та Ольги Гуць. Тривала дитяча програма, поетичне коло, рятівне коло, а у верхній залі центральної бібліотеки розпочали з молодих авторів. Завжди в тренді розмови про молоду літературу, де Альона Рязанцева, Поліна Кулакова, Анастасія Нікуліна та журналістка редакції Юлія Фацієвич ділилися своїм молодим досвідом в українській літературі, як вдається поєднувати роботу, про що писати чи не писати, та якими багатогранними мають бути в теперішньому часі молоді автори та авторки. Далі відбувалася зустріч авторські відвертості, секрети сюжетів. Модерувала цю зустріч гостя з Шептицького Ольга Криштопа. Ну і наостанок в бібліотеці розмовляли про любов, що перемагає. Поетичні етюди від Богдана Бовшика, Оксани Маїк та Івана Гентоша. Приємним подарунком для територіальної громади стали книги, адже Тетяна Пилипець в рамках книжкової толоки привезла до Миколаєва більше п'ятсот книг, які помандрують Миколаївською територіальною громадою до своїх читачів. А далі продовжили у Миколаївському міському палаці культури. Закриття, щемкі розмови, обійми, маскувальні сіти і знову спогади. Адже колись тут, за кращих обставин, за попередніх толок, далеко задовго до коронавірусу та повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яблуку не було де впасти. Так розгортались книжкові толоки. Цьогоріч так, як завжди прикро, коли немає Аудиторії, коли миколаївці, маючи таку прекрасну можливість, чомусь залишаються пасивними до слова, яке можна почути, обдумати та зрештою перевести в добрі справи, чи в підтримку армії, чи в підтримку територіальної громади, чи зробити щось добре на благо людям. Варто відзначити і моновиставу «Пес», яку представили перший театр за оповіданнями Олега Сенцова. Неймовірний шедевр, режисером-постановником якого є Вадим Сікорський, художник-постановник Наталія Тарасенко, а виконав чуттєво та щиро Ігор Данчук.
Сніг мчить до тебе твій пес. А як добре повертатися літніми днями, коли в повітрі пахне зливою, її ще немає. І ти, вийшовши з лісу, раптом чуєш, як починає шуміти листя. Це злива, вона почалася, вона вже йде вслід за тобою. Ти щодуху біжиш полем донизу, твій пес біжить поруч, повернувши голову, а на середині шляху вас викриває злива.
Редакція бажає усім мирних та спокійних вихідних, а також виспатись. Звісно, що це мало реально в умовах війни, яка триває в Україні, але нагадуємо про те, що стрілки годинників уже переведуть на одну годину вперед, а саме вночі тридцятого березня. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.